Адвокати Слюсарчука заявляють, що до їх підзахисного неправильно застосовують статті Кримінального кодексу, пише «Українська правда». Спричинення тяжких тілесних ушкоджень ніколи не інкримінується лікарям, з дипломами вони чи ні, їм інкримінують інші статті, заявив Тарас Гуцуляк. Водночас адвокати не змогли дати чіткої відповіді, чи є в них докази правдивості дипломів Слюсарчука. В матеріалах справи є матеріали, які як підтверджуються дипломи, так і ні, сказав Денисенко. Наразі дев'яносто відсотків допитаних лікарів сказали, що операцію Слюсарчук проводив правильно. Тільки один лікар висловив незгоду з тактикою Слюсарчука, додав адвокат Богдан Гавенко. Захисники також висловили здивування, чому прокуратура не провела ексгумацію тіл людей, у спричиненні смерті яких звинувачується Слюсарчук. Це дуже посилило б їхні позиції, сказав Яцуляк. Адвокати переконують, що справа розвалюється в суді, але не можуть спрогнозувати, скільки ще триватимуть засідання. Водночас вони не сказали, хто оплачує послуги п'яти адвокатів Слюсарчука.